Про слабкість нинішніх політиків, відданість героїв Небесної Сотні і ідеали нинішнього суспільства йшлося під час презентації часопису «Образотворче мистецтво» у Художньому музеї Луцька. Із головним редактором видання і його постійними читачами спілкувалася Анна Глущук.
Друг британських спецслужб, маючи ес ве у про голодомори, ліквідацію, ліквідацію уявлення, а уявлення про
Доктор мистецтвознавства Олександр Федорук приїхав до Луцька презентувати оновлений часопис «Образотворче мистецтво». Головний редактор із багаторічним стажем вважає, що нині музиканти, поети і художники не можуть залишитися осторонь подій, що відбуваються в Україні. Він зачитав власний лист до Володимира Путіна і означив ставлення до останніх подій у державі. Крім того, Олександр Федорук відзначив, що йому подобається патріотичний настрій волинян, а особливо стіна пошани Небесної Сотні.
Цей журнал має вісімдесят років. Цей журнал, можливо, можливо, Всесвіт має теж вісімдесят років. І цей журнал в останні свої роки, десь в роки незалежності, ну, живе тими ідеями, щоб наше мистецтво служило нашому народові, щоб наше мистецтво виходило в світ, а світ приходив до нас. І всі ідеї, які народжуються в цьому журналі, вони мають відчуття, на наш погляд, відчуття новизни. Ми заторкуємо ті питання, які замовчувалися.
Відома волинська художниця Тетяна Мялковська, постійна читачка образотворчого мистецтва, каже, що нині видання потребує особливої підтримки української інтелігенції, адже це єдиний фаховий журнал такого рівня.
І я цей журнал пам'ятаю ще з років свого навчання в училищі і потім в інституті. І впродовж багатьох років журнал не переставав бути популярним, не переставав бути значимим і не переставав бути професійним. І найважливіше, що цей журнал, а видань поліграфічних і публіцистичних в нашій Україні є не так багато. Інші журнали виходять на комерційній основі, і рушійна сила цих журналів – це все-таки реклама і комерція. А цей журнал, якраз на відміну від інших журналів, є власне український, є власне професійний, висвітлює на шпальтах мистецтво, яке є зараз на часі, а також мистецтво, яке є фондове, яке є глибинне і яке є дійсно наше українське національне.
Презентація оновленого журналу «Образотворче мистецтво» відбудеться і в інших містах України.